Червоний, жовтий, зелений. Чергова зміна цих кольорів і увага до них – гарантія безпеки на дорозі. На жаль, в Ужгороді нею переймаються мало. ДАІ не нормує час роботи світлофорів, зелений на коротких переходах горить і до хвилини, водночас на доволі широких вулицях усього 25 секунд. В Ужгороді є багато перехресть, одні обладнані світлофорами, інші ні. Однак усюди має бути передбачена перевага пішоходам.
Cвітлофори в нас працюють так, що для пішоходів, наприклад, дуже маленький термін часу для того, щоб перейти через пішохідний перехід. І деколи є такі речі, що люди похилого віку, які не мають змоги швидко пересуватися, вони змушені закінчувати перехід уже на червоне світло. І це створює певні незручності, що водіям, які змушені пригальмовувати, щоб пропустити людей. Ну і, в принципі, люди теж, якби це для них проблема, що вони порушують правила дорожнього руху і наражаються на небезпеку.
Нині, за нашим спостереженням, головним на врегулюваннях вулиць чомусь залишається автотранспорт. Проспект Свободи поблизу універмагу «Україна». Перехід врегульований світлофором, але перебігати дорогу за 25 секунд вдається лише молодим та прутким.
Ты только скажет, и уже закрывает, уже переход закрыт. Ну то что это? Ну вот слышите сами, как они говорят. А если вот не идешь вот так напрямик, то вообще да вот до этих пор только дойдешь, и уже закрыт переход.
Не так давно нарешті запрацював світлофор і біля площі Петефі. Здебільшого тут проблеми створюють пішоходи, які досі не знають і не звертають уваги на новий дорожній прилад.
Буває так, що деякі секції зовсім не працюють, і люди не можуть зорієнтуватися, чи зелене світло світить, чи червоне, чи жовте. Це дуже така поширена проблема. Інша проблема в нашому місті, наприклад, це вулиця Гагаріна, перехрестя Гагаріна Краснодонців, що коли світлофор працює вже вночі, коли він там абсолютно вже не потрібний. Тобто люди, які рухаються по вулиці Гагаріна прямо, не змушені просто стояти на світлофорі, для того, щоб не порушити правила дорожнього руху на червоне світло, вони змушені стояти, хоча ніякого руху вже немає.
Чи збільшать час для переходу на проблемних вулицях, сказати важко. Проте до вирішення цього питання слід підійти виважено, аби обидвом сторонам було комфортніше у пересуванні вулицями обласного центру.